Ось тут у нас є димок, кошенятко, рижик номер два і лохматий. Там за гаражом білий із рижим, братики два. Вон, ще й котик чужий прийшов. Він буде їсти, як ці відуть. А, і черепашка там, да, я щось черепашки вже не побачила. Там троє і тут четверо. Водичку налили в декількох місцях. І тут, і там, під гаражом. Всюди в них водичка є.